Добрий день, Україно! З вами володарка смарагдів Світлана Кашель. Сьогодні поговоримо про точні характеристики лідерів двох, двох воюючих країн України і Росії. У вас в Росії Путін диктатор, узурпатор. В Україні Зеленський справжній відважний воїн-гладіатор. Зеленський геніальний генеральний спонсор діючої армії українських, винахідливих, організованих, підприємливих пенсіонерів, які у своєму поважному мі- віці товчуться, як товкущі марки, і не можуть сидіти на місці. Подарунок гаранту української конституції від е, розумно думаючих пенсіонерів. Йому гарантируем бурную горячую ночь любви. Дрожать будут в доме стены и выше крыши потолки. Сьогодні для глядачів мого каналу автограф від Світлани Кашель. Ні до кого в найми я не попрошуся, сама потихеньку на ног з колін підведуся, а якщо на гору колись підіймуся, до землі народу в ноги поклонюся, я вашим поетом, мабуть, назовуся і любити буду, доки не зігнуся. І святковий памфлет з'їла майже тону хрону, спробую щербета, подаю вам на халяву власного поета, щоб вам їлось і пилось, а в кишені щоб булось, за бугром були порядки, а у вас одні достатки, щоб пили ви з бочки пиво, щоб рідня була щаслива, щоб була така зарплата, як цариця має злата, щоби була повна хата, Українонька багата, щоб вам діти були милі, щоби ви були щасливі.